Пікап та 20 дронів передала Крижопільська громада двом військовим підрозділам. Техніку закупили в рамках конкурсу «Безпечні стійкі громади». Загальна вартість проєктів – майже 3 мільйони гривень. Обладнання допоможе військовим виконувати бойові завдання та зберігати життя наших оборонців.
Пікап і 20 сучасних мавіків передала Крижопільська громада двом військовим підрозділам, які зараз виконують бойові завдання на передовій. Таку техніку закупили в межах обласного конкурсу «Безпечні стійкі громади». Загальна вартість двох проєктів – майже 3 мільйони гривень.
Використовуватися вони будуть для поставлених завдань перед Державною прикордонною службою в зоні проведення бойових дій, для повітряної розвідки місцевості, для повітряного певного моніторингу, виявлення якихось цілей, а також задля того, щоб вчасно реагувати на будь-які зміни в обстановці для збереження життя і здоров'я військовослужбовців.
Обидва проєкти громади були подані за пріоритетним напрямом «Безпека та оборона». Пікап для військових обійшовся в понад мільйон гривень, а на закупівлю дронів витратили 1,5 мільйона. Половину коштів надала громада, решта – з обласного бюджету.
Було співфінансування 50% з нашої Крижопільської територіальної громади, а також спільно з обласною радою. Ми в тому році це зробили, а також в цьому році долучаємося до всього. І ті потреби, які нам дають, ми їх стараємося виконати.
Дані проекти дають можливість реалізовувати потреби військових, тому що ми розуміємо, що бюджет у нас маленький, а коштів на все не вистачає, тому разом 50 на 50 ми реалізуємо даний проект.
Вінницька обласна рада разом із громадами області від початку повномасштабного вторгнення працює за пріоритетами «Безпека та оборона», «Стійкість і турбота».
Безпека і оборона – це пріоритет номер один для Вінниччини в цілому, тобто і для громад, і для обласної ради, і для обласної військової адміністрації. Конкурс «Безпечні стійкі громади» зайшли майже всі громади області, за що варто подякувати усім. А сьогодні дякую команді селищної ради Крижопільської.
Зовсім скоро ця техніка поїде на передову допомагати українським оборонцям нищити ворога. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».